Називін дбає про слизову носа при нежиттю. Називін.
Перший раунд руки, ноги. Починають чоловіки. Вже одягнули на свої руки спеціальні лапи з літерами, а на ноги стопи.
Обов'язково запам'ятайте, що за літери у вас.
Завдяки цим літерам, у кожного їх по 4, ви будете складати слова, відповіді на ті питання, які буду ставити вам я. Більше правильних відповідей, більше шансів на виграш. Виходьте!
Так. Так, хлопці, запам'ятали, які у вас літери.
У мене якісь гуні.
Слово починається з мене. Ну що, Лесінька?
У вас є 90 секунд, час пішов. Ой, у лузі червона.
Калина.
Калина.
У мене К, у мене А.
Калина. К.
К.
Нема.
Давай, у кого Л?
Нема. Л, Л, Н, Н, Н.
В кого Л? Л, Л, Л. К, Л.
І. Н.
К, Л.
А, Н ще треба.
Кали.
Н треба ще.
Треба колина.
Н, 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 Н.
Що?
Вот Н.
Колина, правильно.
Яка колина?
Є все. Калина.
Колина.
Ой, у лузі.
Кали.
Чого колина? Калина, ти що?
Де буква Е?
Кали.
Лина. Є. Наступне. Може бути з м'ясом, овочами чи фруктами. Штрудель, шарлотка, кіш. Що це?
Пиріг. Пиріг.
Пиріг.
Я тут.
П, П, У мене Р.
Я, є, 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 Г, Г.
Р, Р.
Г.
П, Р.
Сюди, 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 Алекс.
П, П, А, подожди, пиріг.
Твою пісню. Не попала в ноту.
Пиріг, да. П. Ні, Р. У кого И?
Пирх, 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 пирх.
И. І у мене. І. Є. А у мене...
Всі печуть пиріг, а Суровцев пече пирх.
Ну що там, у тебе що?
Пирх,
Пиріг, Г.
І.
пирх.
І у кого?
А, І.
І, пиріг.
Пиріг.
Ой, на лівій, давай, пиріг.
Давай.
І є.
Є. Є.
Далі.
Пісня Велбоя про ягоди.
Вишні, вишні, у мене В.
Вишні. І, І.
Буква Ш. Так, я перший, В.
У меня Н и И.
Ви у кого?
О!
Давай. Ви у мене.
Є. Гарна дівчина, фільм з Джулією Робертс. Фільм з Джулією Робертс.
Що?
Гарна дівчина. Яка?
Красуня, красуня,
Красуня.
Правильно.
красуня.
К, Р, У. А у кого? У мене.
У, Н, У, Н, У, Н, У, Н.
Кра. Пацани, давайте, давайте, пацани. Я задіяв максимально.
Края. Крауня.
С, С, у кого С? С.
Кра.
Давай сюди.
Давай, Алекс.
Yes!
Леся, я це вперше таке бачу. Я ніколи такої гри ще в слова не бачила, чесно.
Ой, Злато. А помста буде дуже солодкою. Така, як колина. Да. Ну що, дівчатоньки, ви готові туди вийти? Ноги ваші руки.
А, ти мовчи.
А, давай.
У вас 90 секунд, час пішов.
Давай.
Ватажок козацького війська Хмельницький і Сагайдачний був.
Гетьман!
Гетьман, гетьман.
Гетьман!
Гетьман, Чи, я ті,
Ма.
Гетьман!
я ті.
Ми!
Хто Ге? Я
Я
У мене Н,
ті.
роблю ма!
у мене Н, А, у мене Ан, у мене Ан.
Я роблю ма! Ма! Ни!
Щось бігають, суетяться, а мені нравиться, а воно горить.
Гетьман, ну у мене А.
Забери, ни тільки постав.
Ні, щось не то. Дівчата, гетьман є.
Є.
Зараховано.
У мене просто ще одна А й в тебе, добре.
Набір звуків чи слів для медитації.
Мантра,
Ой, да.
Мантра,
мантра, мантра.
Я роблю ма!
мантра.
Я, А,
Я роблю ма! Я роблю початок слова ма!
Я Н, я Н, я Н, Н.
три, три. Дівчатки, я три, мені А.
Давай. Ма, Н, в
Тра!
вистачає.
мене Н є. Ма, Н.
Тра! Стань ближче до мене, Огнєвіч!
Т.
Та все ну.
Ні, не ти потім іде!
Ні, ні, ні.
Ма.
Нога, рука!
Ну, Н.
Ман.
Не
Покажи, яка в тебе буква.
Злато, Злато, де буква Т?
ма! Ма в мене!
Злато, де буква Т?
Ма. Все.
Ман, Т, Т, Ра.
Ма, Н, Т.
Одну букву лишню.
Р, давай Р, Р.
Та от.
Є, поїхали далі.
Все. Далі, далі, далі.
Ще не вмерла
Гімн, гімн,
Гімн, гімн,
Україна.
гімн.
Що це?
гімн України.
Гімн
Що?
Гімн.
України, гімн, Н. Кінцева літера в мене.
Я, Г, Г, Г.
В мене Н.
Я І.
В мене Н, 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 І, І.
Давай, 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 давай.
Я Н.
Красавчики.
Далі.
Світла частина доби.
День,
День, день.
Да.
Я роблю
день, день.
Я м'який знак, я м'який
Та не
У мене
знак.
бийтеся, дівчата,
Н, Н,
Н,
так.
Н, я Н, я
я м'який знак.
Господи, один одного повбивають.
Н, я Н, Н.
Давай дальше!
День, да, все класно.
Давай далі.
Коли вона горить, коли вона говорить, музи мовчать.
Блін.
Щоб ти так виговарював, знаєш що?
Коли вона говорить.
Лесь, складайте слово.
Хто вона? Хто?
Війна.
Ні, муза,
Ні.
Ні. Музи мовчать.
музи, музи. Зараз!
Пушки.
Коли вона говорить, музи мовчать.
Далі.
Молодці! Ви такі молодці. Я от прям... От прям.
Шелудяк, ти мене зараз заробиш.
Ви молодці.
Шелудяк, так робити не можна.
Як?
Ти дуже повільний.
Ти повільний капітан, ти єфрейтор.
Сержант.
Оце образились.
Тьху на вас.
Спеціально. Що там муза мовчить? А ну, яка там відповідь?
Що там? Гармата?
А,
Ну, я розумію, молодий ведучий, він тільки починає. Тобто, ну, всі ми були на його місці, і я була на його місці. Но так я не тупила, пане суддя. Коли вона говорить, музи мовчать. Це що таке взагалі?
То гармати. Тим не менш, дівчата, 4 правильно складених слова.
Браво.
Ой, клас, клас,
Вітаю!
Браво.
вау.
Передай.
передали?
Молодці, молодці.
Чоловіки, на останній секунді Алекс Якутов, фактично роблячи сальто, падаючи на
Мортале.
Через спину.
свої сідниці, не встигає додати літеру «С», і це було після сирени. І хлопці не складають четверте слово. Перемога дівчат 4-3.
Будь ласка, будь ласка.
Нормально, нормально, ладно. Це ж, знаєте, тільки початок.
Зараз ми приспимо їхню увагу. Мужики! Отже, бонусне питання. Після кожного раунду команда переможець може зробити ще 1000 гривень. Для цього треба відповісти на додаткове питання. Власне, ми опитали людей, і тепер команда переможець має вгадати, яку відповідь дали нам люди. Похибка у відповіді команди може бути до 10%. І питання: скільки відсотків чоловіків робили подарунок жінці, аби загладити свою провину?
А що, якісь чоловіки ще подарунки роблять? Що? Ти сама винна. А потім ходи до психолога і розказуй, що це.
Ну, прикинь, посварився ти з малою, ідеш додому і думаєш, візьму букетик.
Так, 60.
Щоб просто, да, це ж вже подарунок.
Ну, давайте з нас всіх скільки. Олексій, ти Звичайно.
робив я теж. Да, робив.
А я одружений, я вже не робив.
Квіти рахуються за подарунок.
Так, ну так.
рахуються. Напоплюжив, приніс квіти.
А
Тому це більше 60.
Секс.
Секс, це що подарунок?
Ще я...
Ну, типу, ну, да, може він такий.
Ні, ну може для Жуковцової це подарунок. Ти ж не знаєш її особисте життя.
Я прошу відповідь.
Давайте так, більше 50. 63%.
63 мені подобається.
6 плюс 3 – 9, 9 – це число моєї долі.
Добрий вечір. Дайте, будь ласка, відповідь на питання.
Давай, Леся.
Я зараз проведу тут електрику, де током тебе бити.
Він боїться.
Богдан, не заходь на мою територію, я попереджую.
Хто сказав боїться? Хто сказав боїться?
Я зрозуміла, це в нього таке.
Що там відбувається? Я теж до вас хочу.
Дивіться, він...
Давай сюди.
У нас є відповідь. Відповідає Злата Огнєвіч.
Ми вважаємо, що секс – це не подарунок.
Ми теж так вважаємо.
Але я не знала про це.
Окей, питання не у цьому.
Але все ж таки більшість чоловіків хоче загладити свою провину, і ми думаємо, що 63%.
Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь. 73 ви сказали, да?
63%.
63.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
А між іншим? Між іншим.
А я хотіла взагалі 69.
Ладно вже, господи.
Пане суддя.
Так, Златочка, напишете потім книгу, так і назвете «Секс – це не подарунок».
Залежно який просто.
Ну, що є, то є.
А зараз можете не напружуватись, тому що, дівчата, попереду у вас з'являються перші гроші. 3000 гривень. Дівчат – 0, чоловіків.
Багаті жіночки, багаті жіночки.
Дівчата, да, це вам подарунок.
А просто Україна – це матріархальна країна.
Мужики! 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 Мужики!
Мужики!